Нацполіція викрила схеми наживи в сервісних центрах МВС в Одесі, Львові та Житомирі. За гроші фігуранти обіцяли допомогти скласти іспити на водійські права або переоформити авто поза чергою. Усіх затримано, їм загрожує до 8 років ув'язнення. За даними правоохоронців, в Одесі 38-річний чоловік за 1750 доларів обіцяв домовитися про успішну здачу теорії та практики. Запевняв, що має зв'язки із керівництвом ТСЦ. Його затримали після передачі першої частини 1100 доларів. Зі слів посередника, 1000 з них мав передати начальнику ТСЦ, а 100 залишити собі. На Львівщині інший пообіцяв за 4 тисячі гривень переоформити авто без черги й офіційних платежів. Його також затримали після передачі грошей. У Житомирі директор автошколи за винагороду організовував фіктивне навчання і гарантував успішну здачу практики. Його затримали просто біля будівлі сервісного центру. Усіх підозрюють у зловживанні впливом.